Сторічні борщівські вишиванки на сучасницях. У столиці виставка вишитого одягу з усієї України. Але особлива увага борщівській техніці. Ці сорочки шиті чорними нитками на згадку про чоловіків, яких у містечку Борщів на Тернопільщині знищили татари. Як почувалися в цьому вбранні сучасники, розкаже Олеся Варламова.
Замість моделей – співаки, актори та ведучі. Марічка Яремчук обіцяє, вишиванку неодмінно надіне на своє майбутнє весілля, щоб мати зв'язок зі своїм талановитим родом. А от борщівську сорочку приміряє вперше. Каже, вона пробуджує жіночність.
Це як корсет, важко дихати, але ти зразу відчуваєш себе жінкою. Тому саме українські жінки, вони споконвіку знали, що треба робити, аби бути красивими.
А от козак Дмитро має чим захопити увагу гарної дівчини. Шкіряні чобітки в подарунок ті, хто погодиться стати на рушник. Каже, було б непогано, якби обраниця ще вміла вишивати.
Для сучасних людей це дуже потрібно. І плюс, це, знаєте, це дуже хороший подарунок романтичний. На жаль, мені ніхто такого не вишив.
На виставці сорочки з усіх куточків України, від Київщини до Криму. Але борщівських найбільше – майже 300. Вони з колекції Віри Матковської. Вишиванкам більше ніж 100 років. Вони дуже тендітні. Мацати руками візерунків не можна, бо вишиті нитками з шерсті чорного молодого ягняти. Тканину предки брали конопляну, вона міцна, а ще освячена під час хрещення.
Не можна було бодай клаптика викинути, тому що то освячене полотно при хрещенні, і воно дуже оберігало дитину. Малесенькій дитині не вишивали, і оберега такого не було, щоб воно від злих поглядів, від злих енергетики злої, а охороняло то, що воно було освячене при хрещенні.
За однією з легенд, борщівська техніка вишивання бере свій початок у 15-17 століттях, коли на українську землю були часті набіги татарів і турків. Після однієї такої навали вороги знищили майже усе чоловіче населення. Тоді жінки поклялися 7 поколінь поспіль вишивати лише чорним у знак скорботи. Ще одна версія походження борщівської сорочки – чорні лінії – це лише нагадування про землю-годувальницю. А це ще одна легенда. Хлопець поміж двох наречених вибрав багатшу, тож бідна втопилася, а її подруги на знак журби стали вишивати чорним. Режисер цим дійством показав, час журби в Україні має завершитися.
Цим ми хочемо надихнути всіх глядачів наших, ваших глядачів, всю Україну на вихід із чорного і перехід на колористику загальної України, зелену, червону, блакитну, яскраву.
Чорним по білому востаннє вишивали на початку минулого століття. Потім у техніці переважали вже кольорові мотиви надії та миру. Олеся Варламова, Андрій Скорик. Новини на Першому.